Зараз ми з цими розберемося, що вони да по чому вони, які вони. Ось, якщо ось такий варіант Стромо. Всі вони, будемо говорити про комплектацію оці тридцяточки, бо вони комплектації різні. Є тушки, є з одним акумулятором трьохамперним, є з одним чотирьохамперним, є з двома акумуляторами. Будемо говорити чітко про комплектацію з одним. Далі вже, що там вам цікаво. Якщо ось такий Стромо з одним акумулятором трьохамперним, безщітковий двигун, автоматична подача ланцюга, в коробочці рік гарантії, така тисяча вісімсот гривень. ProCraft теж з трьохамперним акумулятором, теж автоматична подача мастила, теж безщітковий. В коробці ProCraft коштує дві тисячі двісті, трьохамперний акумчик говорив. Якщо ж більше tigerprotech з акумулятором чотирьохамперним, теж безщітковий двигун, автоматична подача мастила, вже зовсім інший принцип, ланцюг великий, то така з одним акумулятором в кейсі, не в коробці, дві тисячі триста на сьогоднішній день. Ну, а якщо говорити про ці, що ви запитували ще сороковольтові, ось такі, що на два акумулятора, то якщо всім комплектом Інтертул, вона взагалі подорожче, тут тушка по акції зараз чотири тисячі дев'ятсот без акумуляторів. А якщо по Прокрафту, то десь орієнтовно, в общем, мінімум шість шість п'ятсот. Надо подивитися, залежить від акумуляторів, бо є і восьмерки, які там коштують тільки два акумчика п'ять тисяч. То, ну, в общем, самий мінімум десь біля шість-шість з половиною тисяч за комплект буде і вище, все залежить від акумуляторів. Ну і ці також, що тридцятки, вони теж там, якщо з двома акумами, то, понятно, ціни дорожчі. Тому чисто для дому, то вистачить вам із цих тридцяточок. Все залежить просто для яких задач потрібно.